Отже, ми з вами зайшли на YouTube, у пошуковому рядочку набрали «ЖивіПисьменники», ось так, натиснули пошук. <laughs> І ось наші результати. Взагалі, роликів «ЖивіПисьменники» є двадцять, два сезони по десять роликів. двадцять письменників охоплено цією акцією. Як знайти методички за цими роликами? От, наприклад, Сашко Дерманський. Ставимо на паузу, <laughs> щоб чудова музика не перебивала е, мого голосу. У тексті під роликом натискаємо «Показати більше». І бачимо методичні матеріали для роботи на уроці і посилання. Нагадую, що це посилання ми знайшли під роликом із Сашком Дерманським, і воно нас привело на методичні матеріали акції «ЖивіПисьменники». Тут усі десять авторів, які увійшли до першого сезону. Ось Сашко Дерманський, якого ми шукали, Олександр Дерманський. Тут є три файли. Усі три файли можна собі завантажити на комп'ютер. Перший називається «п'ять кроків до знайомства». Ось так, ці, такою стрілочкою можна завантажити. пі ді еф-файл – це загальна така інструкція, як користуватись методичними матеріалами. Далі, методичні матеріали – це, власне, помічник вчителя. Тут є розробки уроків за творами письменника. Причому різних уроків. Я досліджую світ, літературна руханка навіть є, інформатика, українська мова та література, математика, дизайн і технології, трудове навчання. У різних методичках, присвячених різним письменникам, ці набори уроків, так би мовити, різні. А от опорні слайди – це ті слайди, які вчитель може показувати, власне, на уроці дітям на інтерактивній дошці. Тут, власне, для дітей розписано завдання, дуже гарно прикрашено зображеннями героїв письменників. Тут у цьому випадку це чудове чудовисько і вуж Онисько. І ось пластиліновий баранець, зразок. Це ми, ми побачили перші, перший сезон, перших десять авторів. Якщо ми повернемося і оберемо, наприклад, зірку Мензатюк,
Лікара.
також <laughs> поставимо на паузу пані Зірку. Це вже Зірка Мензатюк брала участь у другому сезоні акції. Показати більше. Так само тут є методичні матеріали для роботи на уроці.
І ми отримаємо знову десять папочок, але це вже другий сезон, це автори другого сезону. От ми знайшли Зірку Мензатюк, і так само тут є помічник вчителя. Нагадую, що все це можна завантажити. Є слайди для демонстрації на інтерактивній дошці, якраз із тим текстом, який ми хочемо показати дітям для виконання завдань. І є п'ять років до знайомства, загальна методичка, про яку я вказала. І слайди пі ді еф – це в форматі пі ді еф, і це слайди у форматі презентації. У іншому форматі, але це ті самі слайди.